Добрий день, мої відеоглядачі, а також друзі. Вітаю вас всіх! Я знову в себе на кухні і буду щось готувати. А насамперед я подумала, що би я таке спекла без муки, бо, знаєте, от ще місяць-два і незабаром буде весна, і треба нам худати, менше мучного їсти. І я собі подумала, щось спечу таке солодке з пластівцями. Я собі подумала, що от спечу щось таке солодке з пластівцями. І рецепт. Стакан пластівців, вівсяних, бачите? Так, їх буду зараз молоти отут. Для цього потрібно мені два яйця, два яблука, банан, порошок до печива, ванілія, що там ще йде, кориця, какао. Все таке для хорошого смаку, для запаху, щоб було смачне. Дві ложки олії. Ну, треба всього дати. От, маю ще отут курагу, бачите, курага, трошечки ізюму, журавлина. Журавлина, яка корисна, самі знаєте, горобина, калина, все то є добре. От, добре, буду я готувати. За вікном бачу такий легесенький сніжок навіває, легенький-легенький, навіть непомітний. А коли це буває? Зимою. І, напевно, нас ще лютий потішить трошечки морозами, може сніжком. двадцять п'ять двадцять вісім бактерії зникали. А тепер, бачите, є грипа, грипа така, грипа сяка. І ще щось появляється і появляється нове. От такий світ тяжкий. Добре, буду готувати, не буду згадувати про той світ тяжкий. А знаєте, з'їм кусочок солодкого, посиджу за столом і забуду про весь світ. Добре? А рецепт напишу під відео в описі. Так. Ну, змолола майже так, зовсім дрібненько. Так. Тепер отаку я мисочку собі купила, я показувала на відео. Гарна, глибока, якісна. Так, висипемо. Так, сюди. Так, подивлюся я, що тут точно записано. Один банан. Яблука почищу, трошки велике, можна менші яблука взяти. І теж в цьому міксері перетру. Так, миску відставляю. Даю сюди два яйця.
Добре, яйця великі, дуже файні. Купляла десяток по шістдесят три гривні. Є по п'ятдесят чотири, є по п'ятдесят три, є по, є по тридцять дев'ять, і такі поодиночні. А це, це упаковці і досить великі, досить файні яйця. Якщо вони є яйця дорожчі, то вони є і кращі, більші. Добре. Яйця можна не збивати, можна так додавати до пластівців. Але я завжди збиваю, тому що яйця збиті і тісто буде краще. Так збила яйця і додаю сюди. Так, дам зараз ваніль, дам щіпочку солі, тоді все по порядку. Оця ванілія дуже добра тієї фірми, то австрійська. Але я бачу, що в нас у магазинах теж є в А Т Б у цієї фірми Доктор Детке розпушувач. Дійсно добрий той розпушувач. Ціна пачечки п'ятдесят чи п'ятдесят п'ять гривень. Ну, але вона теж в Австрії трошечки дорожча. Але вони добрі. Оця ванілія, вона навіть коричнева така. А запах має такий інтенсивний. Так, вимішала я свої пластівці. А мені син так понагострював ножі, що я взяла, понаписувала осторожно, тому що дуже гострі. Можна шарпнути і пальця відрізати так. Так що я деякі отак насаджую, бачите, щоб не порізатися. Беру бананчик. Добре збилося на таку кашку. Тим часом мої пластівці трошки розмокнуть з бананом, з яйцем. Так. Ріжу дрібненько яблуко і теж у блендері перемну. Ну так, тут я дала вже банан, яйце. Добре, гарно, ретельно перемішаю. Зараз додам ще яблуко. Яблуко я завчасно помила.
От знаєте, дуже люблю такі давні, колишні пісні, такі сімдесятих років, знаєте, сімдесят п'ятих, ну ті старі, старі пісні і старі фільми. Навіть люблю подивитися австрійські фільми, е, старі тих, тобто шістдесятих років, такі пісні, фільми. Ну і в таких фільмах, такі фільми зовсім інакші, зовсім інакший сценарій, артисти. І от мені пригадалася така пісня. Виглядаю тебе ще з весняних доріг, обминаю в мріях стежини тернисті, замість тебе в саду раптом сніг, раптом сніг, білий сніг на зеленому листі. Чи дорогу тобі раптом хтось перебіг, чи тебе забарили вітри норовисті, що так рано в саду раптом сніг, раптом сніг, сніг, як сміх на зеленому листі. А правда гарна пісня? А це знають ту пісню, напевно, ті глядачі мого віку. Бо це пісня, я думаю, напевно, якихось шістдесятих, шістдесятих, п'ятдесятих років. Ну, от така. А це пісня така стара, напевно, п'ятдесятих, шістдесятих років. Ну, от, бачите, така маса у мене. Ще, бачите, яблука перетерті. Попалося таким кусочком, але це нічого. Ну, от така маса. Я думаю, що то буде щось добре, знаєте. З пластівцями, солоденьке. А тут маю курагу сушену, журавлина оця червона і родзинки. Спочатку, звичайно, я промила, а потім трошечки намочила, щоб воно зм'якло, щоб воно було смачніше, щоб воно було сочніше. Бо як сушені, так, звичайно, вкинете, вони будуть такі твердуваті і не буде тісто таке сочне. Так. Можна, можна інші сухофрукти давати, хто які хоче. Буде добре.
Ну і також дам кориці, цимт по-австрійськи. Кожен може собі давати до смаку, хто як любить корицю. Я взагалі-то корицю дуже люблю. Можу давати її до всього солодкого, до рисової каші. Зараз я дам сюди порошок до печива, чайну ложечку, тобто десять грам олії і какао дві ложечки. Даю порошок до печива, олії ложка, так, щоб воно було смачне, не пісне. Добре. І дві ложечки какао. Люблю з какао, печення з какао, торти з какао. Багато чого люблю з какао. Додам я какао і буде інший смак. А, такого запах свіжого яблука. І трошечки банана, але більше яблука. Бо яблука якісь попалися мені дуже сочні і такі ароматні, смачні, дійсно смачні. Какао. Какао не пересіюю. Таке тісто треба добре вимішати. Добре какава розійшлася. А, який запах файний. А тепер попробую я на смак. М-м. Тісто дуже добре. Отаке, знаєте, має всі запахи і смаки. Буду в цю бляшку викладати. Вона має десь двадцять три сантиметри. І треба добре маслом змазати. Ну, звичайно, щоб він був смачний. Десь колись моє щастя збилося із ніг, та поклич і до серця мого нахилися, і розтане той сніг, ранній сніг, ранній сніг, як сум на зеленому листі, і розтане той сніг, ранній сніг, ранній сніг, як той сум на зеленому листі. Ой, пісенька, яка гарна. Тепер забула за ті пісні. Все, моє тісто готове. Так що можна зверху ще горішки потерті дати. Я, мабуть, шоколадною масою полию.
Твердий такий шоколад. Це є до випічки і розтоплюю на водяній бані. Дала вершки сюди. З вершками воно набагато смачніше, ніж з олією. Ну, треба якусь рідину дати, щоб вон, шоколада розтопилася і була рідка. Навіть, може, чуть-чуть ще води хлюпну.
Ти радість моя на весь світ. Музика, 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 ти доля моя ясна. Музика, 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 ти вічна моя весна. Серце не мовчить, серце так співа, мелодію весни, пісні перелива. Доля ти моя, радость нова, в тобі в мені любові слова. Музика, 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 ти мрії людської волі. Музика, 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 ти радість моя на весь світ. Музика, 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 ти доля моя ясна. Музика, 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 ти вічна моя весна.
Любі жіночки, шановні мужчини, хто полюбляє ось щось таке готовити, випікати, і попробуйте щось таке для себе зробити з вівсяних пластівців, бо дуже смачне. Зараз я попробую. Виглядає сочне, ніжне і запашне. М-м-м, бо тут все є.
Подивіться, будь ласка, який він сочний. Подивіться, будь ласка, який він сочний, м'який. І навіть не догадаєшся, що це з вівсяних пластівців. І тоді мої підписники, глядачі, дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, я завжди буду рада. Тоді до зустрічі!
Kennst den alten Wiener, den mit der Virginia, mit dem großen Herzen und dem Riesengrant? Kennst den Kaiser Franzl, kennst der altes Gstanzl, kennst die Märchenstadt vom Donaustrand? Mein Herz, das ist ein Bilderbuch vom alten Wien. Da blätter ich so manches Mal ganz heimlich drin und werd voll Freud so narrisch wie ein kleines Kind. Wann ich den Stuber und die Rennerbuam drin find. Auf Seite drei do dirigiert der Johann Strauß. Auf Seite vier tragen's grad die Brioche-Kipferln aus. Und auf der letzten Seite singt der liebe Augustin. Mein Herz, das ist ein Bilderbuch vom alten Wien. Süße Wiener Chronik bis zur Vollharmonik, jedes Platzerl ist ein süßer Walzertakt. Die Wummerin hat gelungen, der Girardi gesungen, Wien, dein Buschlag hat an jeden bockt. Mein Herz, das ist ein Bilderbuch vom alten Wien. Da blätter ich so manches Mal ganz heimlich drin und werd voll Freud ganz narrisch wie ein kleines Kind, wann ich den Stuber und die Rennerbuam drin find. Auf Seite drei do dirigiert der Johann Strauß, auf Seite vier tragen's grad die Brioche-Kipferln aus. Und auf der letzten Seite singt der liebe Augustin. Mein Herz, das ist ein Bilderbuch vom alten Wien.